Все повинно бути по етапам. Коригуючі гімнастики повністю піднімаємо ножки. Чомусь, коли ну, от я працювала, тільки починала, от починають піднімати попу. Ні. Все оце повинно лежати на полу. І теж піднімаємо ноги, релаксуємо. Розтягувати оці під колінком мишці краще всього, коли ми зробимо флекс. Тобто сократимо підйом і будемо тягнутися. І робимо такі молоточки, теж дуже корисно для жінок. От так я кажу, йдемо по потолку. Ходимо, ходимо по потолку. Потім натягуємо, достаємо носочками до потолка. І руки ставимо в сторону. Ставимо в сторону. І потрошку я своїм дівчаткам старшим сложили в бабочку ножки. Стараємося тільки капельку-капельку підняти попу. І от піднімаємо там декілька разів. Раз, опускаємо, два, три, чотири. І от так ми в коригуючій гімнастики теж розтягуємо. До речі, як мене теж болить спина, я теж так роблю. Піднімаю, розтягую поясницю, як вона називається. Да. А уже коли хореографія у нас, ми ноги вирівнюємо, руки ставимо вдоль корпуса. Що нам треба? До березки. Ми виталкуємося високо і стоїмо на носочках. Далі у нас є різноманітні перекати. Ми достаємо одною ножкою по очереді до пола. Двома, зараз ми вам покажемо перекати, двома ножками. І обов'язково, що от в модерні всі вправи повинні бути не отриваючи від полу ног. Тому ми ложимо ноги на підйом і тільки потім робимо перекат. Щоб навчитись робити перекат, спочатку ми достаємо колінками, стараємося, дуже важко. От, переходимо на одну сторону, на другу і робимо перекат. Встаємо і через праве, через сторону. Те ж саме, плечі теж повинні лежати на полу при перекаті. Зараз ми вам покажемо декілька перекатів. Перший перекат, далі перекат із однією ножкою. Можемо ножки зігнути вверх, можемо просто рівні, це вже як ви захочете, і руки в сторону. Ставимо руки в сторону і перекачуємося через плече, не через голову, а через плече.
Так, далі з двома ножками те ж саме. Ми робимо перекат, достаємо підйомом до полу, тільки потім перекачуємося через плече, чи через ліве, через праве, як ви вже собі придумаєте. Почали і 7, 8. І ще один перекат, це те, що вони вчать, на шпагат. Спочатку ми всі вправи починаються з того, щоб вирівнятися на березку. Ми вирівнюємося на берізку, розставляємо руки в сторони, відкриваємо ноги в сторону, касаємося пола і толкаємося, сідаємо на шпагатик. От вам вже три перекати, які можна приміняти в контемпі, в модерні, ну, де ви захочете. <coughs> Далі вправи те, що на животі. Лягаємо. Ще вам хочу показати, ляжте, тобто дуже корисну вправу, я теж нею лікуюся. Лягаємо на спинку. Ви можете навіть такі вправи робити після занять, які у вас виснажливі заняття, і як знімати мишці, боль в мишцях, можете робити. Руки в сторону і ставимо праву ножку наискосок. В ідеалі, поки як коригуюча гімнастика, тут не важливо, що ми не будемо, лопатки у нас будуть лежати на полу. Ми просто вращаємо вправо-вліво ножкою, туди-сюди. Мені це дуже допомагає, не знаю. Потім беремо противоположною рукою і лежимо, релаксуємо декілька хвилин. Туди Машу, ту ножку в сторону. Вони просто мало релаксують, <laughs> Машу, правду, за коліно так. Ось. Потім виравнюємо ногу, ви попробуйте вдома. Виравнюємо ногу і тут уже ставимо руки в сторони і стараємося плечами себе розтягнути так, щоб достати до пола. Це теж коригуюча гімнастика. І точно так же, возвращайся, точно так з другої ноги. Потихеньку. Все це должно бути медленно-медленно. Дальше на живіт. Быстренько лягаємо. Часу немає. Коригуючі гімнастики. Просто піднімаємо, відкриваємо ножку, вверх, піднімаємо праву вверх трішки, опускаємо ліву ножку. От. І я вже не розкажу, що де розтягується, ви вже самі як танцори бачите. Достаємо просто ножку в сторону, можна навіть отак, 90 градусів. А коли ви вже це навчилися, то ми вже беремо ножку і тягнемо до носика. Коли ми вже вміємо робити шпагатики, вони люблять тоді робити, ми кажемо, колбаску, да? Перекачуватися з одної, отак крутимо, На другу. Ось, вертаємося. Робимо з правої і з лівої ножки. Далі у нас багато, ну, коли ми на мості, от, вправи коригуючі гімнастики, просто піднімаємося, опять таки голова вниз і дивимося вниз, встаємо. Раз, піднімаємося. Зразу у нас голова рівненька. А потім, коли вже ми витягуємося, я їм включаю теж музику, це ми робимо. І минуту-дві стоїмо. Отак, тобто, щоб вони попробували, потім лягаємо. Це підготовка теж до різних мостиків, ножку там, коли ми в колечки ставимо. Потім, коли вони вже це навчилися, ми робимо, достаємо правою, наїскосок правою рукою ліву ногу і витягуємо її вперед. Спочатку потрібно махи зробити великі, ті, що ми робили в коригуючій гімнастиці низенько. Потім ми їх увеличуємо, увеличуємо і тягнемо до себе. Що потім ми вчимо? Робимо корзинку. Це теж коригуюча гімнастика, якщо ви будете займатися. Це просто не так високо, але щоб можна теж зробити вниз голова. А потім ми розкачуємо, робимо лодочку. Лодочку робимо, дівчата. Човник туди-сюди. Да. І тепер ми вчимося, буквально з прошлого року, робимо перекид вперед. У нас ще не всі з нас, да, от перекид наперед, щоб для чого оці розкачки. Маша у нас вже може робити перекат повністю вставати. Маш, покажи. Лягай. Або вставай. Ми ще це вчимося тільки. Да. Арінка у нас другий рік навчається, вона у нас ВПО, відкуди ти приїхала?
З Донецької області, з Торецька.
Да, це вона в нас приїхала, займається другий рік. Вона дуже в нас старанна дівчинка, у нас всі дівчатка старанні. У нас в їх групі 16 чоловік, навіть є два хлопчика. Да. Даже так. Так, далі вправи, я дуже-дуже швидко. Лягаємо на бочок, теж розтягнемося. Коригуюча гімнастика, ми можемо отак лежати, можемо рівненько. І теж піднімаємо ножки. Піднімаємо, качаємо ножки і обов'язково фіксуємо. Деякі, там декілька секунд фіксуємо, держимо ножку вверху і держимо ножку внизу. Далі ми розкачуємо ножку вперед, назад. От вам вже є движення, яке можна ставити десь в танці. Десь ручки додали і добре.
І коли вже більш розтяжка, що ми робимо? Ми беремо ногу, тянемо спочатку, яка нога, така рука, а потім на противоположну рукою. Тобто правою рукою достаємо до лівої ножки. Тобто все в основі коригуючої гімнастики. Тобто ми розтягуємо боки, таз, стараємося ставити його на місце. От. О, ось. І в танцорі ми вже розвертаємо п'яточку вниз. Тому що на коригуючій гімнастиці там це не обов'язково, там другі задачі. А тут у нас вже задача розвернути, натягнути підйом і розвернути п'яточку вниз. Так. І ще одне до мостика. Стаємо на коліна. Так, коригуючі гімнастики. Спочатку дуже важко, але все одно потрібно поставити ноги якнайширше. Піднімаємо руки вверх. І потрібно нам достати правою рукою до лівої п'ятки і носиком подивитися потихеньку. Якщо не виходить, просто закинуть руку назад. Ви можете діткам потім допомогти. І у мене всі мої дівчатка старші роблять. І плюс достаємо п'яточками, двома руками і стоїмо. Теж хоча б там пів хвилинки постоять. О. А вже потім ми вчимося це робити без рук. Показуємо. Держимося і прогибаємося, робимо це без рук. Тобто все теж, повторюсь, на основі. І далі теж дуже гарно такі котики-собачки, всі дітки його люблять. Робимо для того, щоб опять-таки зняти усталость наших мишць. Піднімаємо. І роблять дітки швидко, але спочатку це треба от витягнути. І от коли ми вже попрацювали, от навіть чувствується, от ви розтягуєте, вас аж по бокам все тяне. І робимо декілька таких вправ. Потім ми вращаємо спинкою. Тільки руки повинні бути рівненько. Руки рівненько. І опять збрасуємо, відпочиваємо. Коли ви вже попрацювали, попрацювали, відпочиваємо, трошки посиділи. Так. І далі ми вчимося розтягувати підйом. Ставимо руки біля колін. Спочатку в коригуючій гімнастиці це робиться, просто встаємо на ножки. Ось встаємо, толкаємося і піднімаємо, теж розтягуємо нижню частину. І так, щоб отут у нас під коліном тянуло. Достаємо п'ятками до полу.
Уже для танцорів ми вчимося ставати на подъём. Спочатку більше упор на руки, а потім вже на ноги. І обов'язково вся ладошка должна бути на полу. Коли ми вже навчились таке робити, ми піднімаємо по очереді праву, ліву ногу. Робимо махи невеличкі, потім вже навчилися робити і вже стоїмо. Вчимося стоять без рук, втягуємо колінко, ножку і піднімаємо наверх. Далі, коли ми це все закінчили, в коригуючій гімнастиці потрібно дуже потихеньку вставати і обов'язково розтягнути наші позвоночники ще краще, ну, потім вже не пригать, повисіть на турнічки. Це дуже-дуже корисно. Тільки коли з турнічка не соскакувати, а просто лучше десь зійти. І тоді у вас буде рівненька, гарна спинка.
Так, дякую.
Робимо.